Ну що, чергова поїздка по місту, по американському місту. Просто цікаво спостерігати за навколишнім середовищем. Мене нещодавно запитали, як з пошуком роботи нормальної, якщо приїхати по програмі ю фор ю. Так от, коротка відповідь: дуже погано. Ну, а якщо довго, то слухайте далі. Проблема в тому самому,
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Oak Street.
тобто негативний момент в цьому, тобто можливість знайти нормальну роботу саме е, в тих законах, в тих обичаях, е, в тих, е, в тій культурі, яка в США,
At the light, use the left two lanes to turn left onto Oak Street.
в якій зазвичай і позитивне знаходять. Ну, скажімо, тут закони діють, е, тобто дотримуються тут законів дев'яносто дев'ять відсотків населення. От можна навіть подивитися по трафіку, по тому, як себе ведеть, ведуть водії. Так, аварії трапляються, але трапляються тому, що можуть тупі їздити, дуже тупі, і роблять аварії. Ну і є, дійсно, злочинці, які то порушники, тут не злочинці, злочинці ясно, що там тікають на автомобілях, вже порушуючи правила і там аварії роблять. А ті, що, ну, якби налаштовані порушувати правила, вони зна-, зарані знають, що вони порушують, їм так це цікаво. Скажімо, є тут по вечорам ганяють на спортивних автомобілях. От. А так всі дотримуються. Так от, це дотримання правил, воно і веде до того, що негативно сказується на іммігрантах.
Тому що, ну, розкажу по своєму прикладу. От я програміст. І вже скоро буде, зараз які так, травень. Через три місяці буде рік, як я шукаю роботу. І це не від того, що її немає. Її повно. Кожного дня, і сьогодні до мене звертались, е, кожного дня до мене звертаються по двоє, по троє рекрутерів через е, різні якби, засоби спілкування. І електронною поштою, і через е, так званий сайт LinkedIn, через інші сайти пошуку роботи, тобто пошуку працівників. І все закінчується тим, в дев'яносто дев'яти випадках із ста, що пита... вони всі питають спочатку статус. Таке, коротше, статус перебування в Штатах і так називаємий work authorization.
Continue for two miles.
Тобто, що ти маєш право на роботу. І як тільки узнають, що я приїхав по програмі U four U, зразу відмова. Ну, тобто як, тут, знову ж таки, що цікаво, реально відмова по цьому статусу є порушенням, ну це дискримінація, це порушення законів США. І вони не можуть сказати, що ми тебе не беремо із-за того, що в тебе статус такий U four U. Да? Вони просто перестають спілкуватися. Все. Ну, пропав і нема. От. Ну, зрозуміло, мені то до лампочки, результат однаковий, я не отримую роботу. От. І судитися я, звичайно, не збираюсь з кожним із них. Е, але от така поведінка, тобто навіть не хочуть е, сказати правду. Ну, інколи пла- е, кажуть, що там е, клієнт призупинив пошук, там і таке інше, тому подібне. От хоч розумієш, що воно не може бути, що в тисячу раз, е, і в моєму випадку клієнт передумав брати, то брав, а тепер передумав брати. І деякі кажуть, що ні, ми з таким статусом не працюємо, тобто є різні варіанти, є більш простіші, є більш такі, які розуміють, що може, може я в суд подам. От. Але факт залишається фактом, що цей статус не дає. Чому не дає, до кінця я не знаю. Єдине, що знаю, що теж всі вони питають, ну часто навіть коли сам подаєш там через сайт, Подаєш заяву, скажімо, от на роботу якусь таку заявку, да, там, е, заповнюєш. Там теж, чи ти будеш просити sponsorship, ну, в їхньому розумінні це оформлення грін-карти. От, ну, грін-карта це вже, так сказати, майже громадянин за деякими виключеннями. Тобто це прожити треба п'ять років, і ти громадянин. Здав екзамен тільки на громадянство і все. От. І більшість компаній,
In a quarter mile, turn right onto Ming Avenue.
щось я розігнався сильно, більшість кома- компаній цим не хочуть займатися. Звичайно. Ну там, по-перше, гроші, і людей, людей треба тримати для цього і таке інше. Тобто вони, ну, не хочуть і не хочуть. Різні причини. І оце основна причина. Тобто,
At the light, turn right onto Ming Avenue.
скоріш за все, тут такі закони, що якщо ти взяв працівника на роботу і він те працював якийсь час, от, то ти зобов'язаний йому зробити грін-карту. І тобто додатково потратити гроші. А вони цього не хочуть робити. І тому завжди з'ясовують, які. Якщо в тебе вже є грін-карта, то візьмуть, розумієш, що ти вже не будеш просити зробити те, що ти вже маєш.
In half a mile, turn left onto Acres Road.
От. Ну, оце таке основна причина, чим погана програма ю фор ю. Тому що це за, навіть не віза, це не по цій програмі навіть не можна змінити статус на якийсь інший. Тому що це не є статус навіть, а це є admission. Тобто тебе допустили до тіла США. <laughs> Точніше, на територію США. Допустили тебе тут будь. Ну і дали, да, право робити, але не, не змінили порядок. Чого не змінили знову косно, тому що ця програма ю фор ю, вона не зроблена новою. Це просто пароль, в який додали і Україну. Наряду з Україною ще чотири нищ, нищ, нищебродні е, держави. Це Куба, Гаїті, Нікарагуа і Венесуела. Ну, за виключенням Гаїті, я не знаю, всі підтримують Росію. Розумієте, що це значить. Ну і звідки тікають люди, зрозуміло, які. Тобто, взагалі,
Turn left onto Acres Road.
ну, скажімо так, мабуть, люмпен пролетаріат.
Бо ці держави інших не можуть. Е, Ну, не важно, не будемо про це. Тобто, і на українців дивляться американці з такої ж самої позиції.